Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео е, я вам розповім, що дивіться, що значить, наприклад, якщо е, про продукти розповім, що значить, наприклад, якщо ви берете продукти по даті нормальний, а е, ну, дуже е, якось неприятно пахне, що робити? Можна брати Можна брати чи ні? Звичайно, ні. Вам може показатися, що дата нормальна, але якщо пахне не дуже навіть з закритою упаковкою, то краще не брати. Якщо ви навіть взяли і вийшли з магазину і побачили, що там, наприклад, продали спорчений продукт, то вам треба підійти до адміністрації і сказати, що вибачте, будь ласка, мені продали спорчені продукти. І опишіть, як ви це помітили. От. Дивіться, наприклад, скажіть, що просто я там купив, наприклад, молоко і по, по даті воно свіже, а по, а по запаху воно не свіже. От, і дайте його скуштувати, якщо воно і вправду кисле, то тоді вам просто повинні повернути гроші, от, або поміняти на другий товар. От. Але, друзі, всі запам'ятайте, що якщо продукт по даті свіжий, а по запаху не дуже, то це не значить, що якщо дата нормальна, що можна його куштувати. Якщо ви там дорослі, то можна, а якщо ви там ще дитина, то краще не куштувати несвіжі продукти. От, навіть якщо на день е, это, ну, не свіже на день, то краще не куштувати. Навіть якщо на день. Якщо ви дорослі, то е, можна. От, тому, друзі, всі запам'ятайте, що не можна куштувати там продукти, які по даті свіжі, а по запаху, ну, дуже не свіжі. О, друзі, навіть що робити в такому випадку, я вам вже пояснив. От, я сподіваюся, що у вас в магазинах буде все добре і ви ніколи не купите несвіжі продукти. Але ще я вам дам это, пораду, що дивіться, наприклад, якщо ви купляєте продукти, якісь харчування, а якщо ви купляєте чіпси, то на дату можете навіть не дивитися, вони будуть дуже довго свіжі. От, тому запам'ятайте мій, ну, мою пораду, вона вам знадобиться.